Я вам кажу Закарпаття, а ви мені Балога. В сьогоднішньому випуску мова піде про класичний клан у політиці,
Віктора знала, і Івана знала.
у якому посади переходять як у спадок з покоління в покоління, а бажання йти у владу передається з молоком матері.
23 роки грабують країну. При кожній владі ставлять своїх людей.
Балоги – люди, які вміють жити в замках на зарплату.
Ми беремо приклад із керівництва держави.
Чим відомий клан Балог і чи справді сімейство планує залишити затишне Закарпаття і перебратися за кордон? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Найперший у нашому списку клан Балог. Найвідоміший із них – Віктор. У середині 90-х молодий, успішний бізнесмен Віктор Балога, як він сам говорив, мав у громаді авторитет і був вундеркіндом. У 98-му Балога виграв вибори мера Мукачевого, а за рік очолив Закарпатську обладміністрацію. В ОДА Балога пропрацював рік, а в 2002-му він знову переміг на виборах мера Мукачевого і майже одночасно пройшов у парламент як мажоритарник. Вибір був очевидний. Балога обрав депутатський мандат. В Раді він увійшов до фракції Ющенка «Наша Україна» і став його соратником. На президентських виборах 2004-го Балога був представником Ющенка на Закарпатті. Після перемоги останнього успішна кар'єра Балоги пішла вгору. Він знову очолив Закарпатську ОДА, потім Міністерство з надзвичайних ситуацій, а згодом секретаріат президента. Та він не просто отримував вигідні посади, а й підтягував до влади близьких. Суддею Конституційного суду став близький до Балоги Андрій Стрижак, а кум Олег Гаваші очолив Закарпаття. Паралельно Балоги наживали свої статки. Хоча на камеру Віктор Балога завжди запевняв, що вони люди небагаті, живуть скромно.
По декларації все видно, в принципі, але
Декларація досить скромна.
Ну, скромна, ми беремо приклад із керівництва держави, правда? І нас скромність прикрашає.
Попри розслідування журналістів та закиди політиків, збагачення Балог не цікавило правоохоронців.
Там клани Балоги, клани Ланьо 23 роки грабують країну. І при кожній владі ставлять своїх людей. Оце єдині причини, чому там виникають ці протистояння. Бо контрабанда, контрабанда.
Коли син Віктора Балоги Андрій підріс, він теж пішов у політику. У 2015-му Балога-молодший переміг на виборах міського голови Мукачевого і став наймолодшим мером країни. На цій родинній посаді Андрій лишається і досі. Як він мало не сів за ґрати, розповім за мить. Андрій Балога неодноразово притягався до відповідальності за вживання алкоголю і наркотиків, але в США.
З 2005 по 2011 рік молодший Балога навчався в університеті Північної Дакоти в Америці. От тоді й потрапив у поле зору американських правоохоронців. Ці факти публічно озвучив Геннадій Москаль, коли став головою Закарпатської обладміністрації. А от що Москаль говорив про Балогу-старшого.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є?
Я не можу сказати, що вони є господарями в області. Десь він повторив шлях Януковича, що я прийшов тут назавжди, навічно і тому подібне.
Віктор Балога відповідав взаємною неприязню.
Які у вас стосунки з нинішнім губернатором Закарпаття генералом Москалем?
А я на нього дивлюся, як на мукачевське пиво.
Чому ж на Балогу молодшого звернули увагу українські силовики? Точно не через американські штрафи. Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланьо звинуватили у продажі землі за заниженою майже в 10 разів вартістю. Міська рада виставила на продаж 3 гектари землі біля місцевого стадіону «Авангард». Що це за стадіон? «Авангард» розташований в центрі міста, біля великого парку на березі річки. Комплекс збудували ще 100 років тому, але з того часу він суттєво змінився. На території, крім самого футбольного поля, з'явилися тенісні корти, басейн, кафе і поле для міні-гольфу. Цінник на цей шмат території занизили, а тендер виграла компанія, яка фактично належала меру. Ще одна компанія за хабар, каже слідство, оцінила вартість ділянки в 9,5 мільйонів гривень, хоча ринкова вартість майже 85 мільйонів. Захист Балоги Ланьо заявив, така оцінка хибна. Її робили з розрахунку, що на ділянці зведуть житловий комплекс, а цього ніхто робити, мовляв, не збирався. Всього-навсього хотіли будувати готель, спалився на суді Ланьо. Але справа загрузла, Балога вийшов під заставу в 30 мільйонів гривень. Пізніше з мера Мукачевого навіть зняли електронний браслет, а потім і взагалі дозволили їздити по Закарпатській області без дозволу прокурора або суду. Кругленьку суму застави внесла дружина Балоги Едіта в дівоцтві Гелетей. Це племінниця того самого екс-міністра оборони Валерія Гелетея. Заставу Балоги навіть внесли в декларацію, як гроші, які належать Едіті і знаходяться на рахунках Вищого антикорупційного суду. Із цікавого в декларації в 2024-му міський голова Мукачевого отримав меншу зарплату, ніж у попередньому році, і продав нерухомості на 3 мільйони гривень. Але Це для нього копійки, і я поясню, чому.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Якщо у декларації за 23-й рік у подружжя було 13 об'єктів нерухомості, то за 24-й залишилось 11. У власності Андрія Балоги житловий будинок з надвірними прибудовами та земельні ділянки в Мукачевому та області. Його дружина Едіта має у власності дачний будинок на 200 квадратів та земельну ділянку в регіоні. В автопарку родини також з'явився новенький Porsche Cayenne 24-го року за майже 6 мільйонів, який Едіта отримала, не повірите, в користування як службовий автомобіль. Непогано. Роком раніше жінка отримала інший елітний службовий автомобіль BMW 23-го року за 5 мільйонів гривень. А зараз поясню, чому 3 мільйони для Андрія Балоги – це копійки. Бо готівкою мукачівський мер зберігає 622 тисячі євро. Його дружина має заощаджень 7,5 мільйонів гривень. В банку тримає дріб'язок – близько 45 тисяч гривень. Тобто це не активи, а гроші, які просто лежать на чорний день. Є ще в клані Балог кілька цікавих персонажів. Та скільки є тих Балог, запитаєте ви?
Віктора знала, і Івана знала, і цей малий, тот, їх третій син Павлик.
Павло Балога – це брат Віктора. Став народним депутатом з початку сьомого скликання. Але там така історія, його майже відразу позбавили мандата через махінації на виборах.
Без мандата голова Верховної Ради анулював електронні картки депутатів Домбровського та Балоги, а також оголосив про розпуск штату їхніх помічників. Вищий адмінсуд, як відомо, постановив позбавити цих депутатів мандатів через порушення під час передвиборної кампанії.
Але вже в лютому 2014-го він поновився і пройшов до наступного скликання. Також народним депутатом восьмого скликання був інший брат Віктора Балоги – Іван. До того він теж заправляв на Закарпатті, був головою Закарпатської обласної ради. В грудні торік закарпатські видання почали тиражувати новини, що Балоги розпродають нерухомість в регіоні. Чи то через матеріальні проблеми, чи то через плани виїздити за кордон.
Пропало все.
А як ви думаєте, чи підуть в політику діти всіх перелічених Балог? Чи все-таки назбирали статків і переберуться десь подалі, за межі країни? Як ви вважаєте, напишіть нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!